Гучні оплески, шалена енергія та незабутні враження. Все це про концерт української співачки Анни Трінчер, який відбувся у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». У концертній залі зібралися справжні шанувальники артистки, які з нетерпінням чекали на виступ.
Подобаються пісні, слухаємо.
І взагалі вона така дуже атмосферна людина. Від неї така енергетика. Я була на концерті у Києві колись, тому я вирішила, і у Кременчуці треба сходити.
Я дуже люблю її слухати, і вона мені дуже подобається. Вона для мене як приклад. Вона мені дуже подобається, тому вона мій кумир.
Я слідкую за Анією, за її творчістю, дуже подобається її контент. І взагалі хочеться вживу побачити артиста. Взагалі своєю позицією. Подобається взагалі, як вона себе демонструє в сторіс.
Із першої хвилини виходу на сцену артистка зачарувала публіку своєю харизмою, чарівною усмішкою та потужним вокалом. Глядачі зустріли Анну гучними оваціями, а з перших нот її пісень зал наповнився енергією справжнього музичного дійства. У живому виконанні співачки лунали як уже добре відомі хіти, так і нові композиції, які слухачі з легкістю підхоплювали та співали разом з артисткою. Під час виступу Анна відмітила привітність та дружність кременчужан.
У вас дуже красиве сонячне місто. Мене сьогодні випала нагода навіть погуляти. Тому, хоча це не часто відбувається, але сьогодні я прогулялась і я помітила, що у вас дуже усміхнені і привітливі люди. Здебільшого більше, ніж в інших містах. Це правда? Тому на вас сьогодні відповідальність багато посміхатися, бо я так собі вирішила.
Протягом концерту Анна Трінчер постійно взаємодіяла із глядачами.
І ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Кременчук, готові гучно? Всі! Я буду сумувати за тобою. Привіт! Школа, це не повернеться вже ніколи.
Дякуємо Анні за незабутні емоції. Очікуємо скорішого повернення із концертом у Кременчук. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.